Це, напевно, буде моє перше відео на YouTube і хочу розповісти свою історію, як я почала продавати торти в 15 років, що мене до цього привело, як я набрала своїх перших клієнтів. Наразі я роблю торти вже більше 5 років, проводжу онлайн навчання, ділюсь своїми знаннями. Не можу сказати, що я прям якийсь величезний експерт, але що вмію, тим ділюсь і вам також хочу дати деякі свої поради. Взагалі, 15 років я ще навчалася в школі, і на той час, можна так сказати, і в мене був такий підзаробіток. Я допомагала робити своїм знайомим фуршети, різні кенді-бари, і там ми робили багато всяких різних десертів. Мені це дуже подобалось, я ще тоді думала, що так, це, напевно, вже моя сфера, і десерти було класно робити, але я хотіла робити саме торти, тому що з десертами дуже багато роботи, малесенької такої, а торт я розуміла, що я можу один зробити і взяти хорошу суму за нього. Тому я собі вже тоді ще мріяла, що я в майбутньому буду робити собі саме торти. Потім так склалося, що почався всім відомий ковід, і ми перестали робити фуршети, взагалі вони вже перестали працювати, і в мене був час вдома щось робити. Тоді я наповну почала відпрацьовувати вдома різні рецепти. Я дивилась дуже багато відео в YouTube, робила просто все, що тільки можна було. Тоді в мене настільки горіли очі, що я робила навіть трьохповерхові торти просто для себе, для того, щоб побачити, чи я зможу його зробити. Якщо в мене замовлять, чи я зможу зробити трьохповерховий торт. Ви уявляєте, скільки <laughs> продуктів я тоді переводила, можна сказати, але вони не були переведені, це все був досвід. Тоді я просто для себе вдома пекла торти. У мене велика сім'я, і у нас майже кожного місяця у когось було день народження. Це мене спасало, скажімо так. Я собі робила кожному на день народження якісь торти. Я ще не планувала робити торти на замовлення, я просто відпрацьовувала їх для себе. У мене не було ніякого прайсу, нічого. І я робила торти так, чисто для своїх, і закидала в Інстаграм. Бо, як то кажуть, не покажеш, люди не побачать. І одного разу приходить до мене старша сестра і каже: "Інна, для тебе є замовлення". Як виявилось, її подруга, вона моя сусідка, хоче замовити торт, у її сина було день народження. Я пам'ятаю, це було моє перше замовлення. Щоб ви розуміли, на той час я навіть не знала, що торти рахують в кілограмах. Я просто думала, ну ось такий торт, там 20 сантиметрів, така то його ціна. Вона запитувала за начинки, у мене тоді, як я кажу, не було ніякого прайсу, взагалі нічого. Ми просто якось домовилися, не пам'ятаю навіть, який то був торт, мені здається, шоколадний з бананами, щось таке. Але я була впевнена, що я його зроблю, тому що я такі відпрацьовувала вже. І я взяла за це замовлення.
Навіть вам фото прикріплю, яке воно вийшло. Ну, звичайно, я зробила, сфотографувала і закинула в Instagram свій. І тут дуже добре спрацювало сарафанне радіо, так як у нас невеличке село, я з села біля Чернівців. І тут почали насправді багато писати, хотіли замовити. Я так думаю, так, стоп, потрібно якийсь прайс робити, потрібно якісь начинки відпрацювати, що я точно буду робити. Я пам'ятаю, у мене було декілька бісквітних тортів, були, звичайно ж, свої фаворити, і їх насправді дуже добре купували. Як мені тоді казали, що в мене одразу вийшли смачні і гарні торти, тому в мене почали їх замовляти. І так, я скажу, спочатку сарафанне радіо, в мене почали замовляти знайомі, потім знайомих знайомих. В більшості це були всі люди з мого села. Тобто з міста майже нікого не було. Але в той час я не переставала вести Instagram, я розуміла, що найкращі продажі будуть через нього, тому що люди хочуть бачити, що ти робиш, вони не хочуть просто замовити незрозуміло що, тому я тоді дуже багато сил вкладала в фото, розрізи особливо. У мене <laughs> вся кухня була постійно пересунута, тому що, щоб зняти якесь відео, мені потрібно було стіл відсунути, там знімати, і у нас постійно на кухні був такий хаос, можна так сказати. Але, дякувати Богу, мої рідні це пережили. Потім почали замовляти з міста, звичайно, потрібно було робити якусь доставку, цьому мені тато допомагав. Але я настільки малесеньку суму брала за доставку, я дуже боялась підняти ціну, тому що втрачу клієнта. Мені здається, що татові навіть бензин тоді не окуповувався за ту суму, тому що я дуже боялась піднімати ціни. У мене вони були максимально мінімальні. Звичайно, було дуже багато помилок, текли крема, мастика текла, весь декор все ж таки можна. Тоді я мало що знала, мало знала, як все прикріплювати, як все робити, щоб торт був стабільний, чим покривати. Я дуже боялась пробувати робити торти, вирівнювати ганашем. Я їх вирівнювала крем-чизом на вершках. Це була найбільша помилка, напевно. Взагалі, як я рахую, найважче почати, тому що коли ти починаєш робити торти, це насправді трохи складно навіть в тому плані, що ти не можеш взяти і закупити собі велику партію вершків, сиру, і ти їх використаєш. Таке, ну, неможливо. На початку будуть маленькі замовлення, до цього потрібно бути готовими. Потрібно бути готовими, що ти не одразу будеш заробляти великі гроші, скоріш за все, ти будеш вкладатись, вкладатись, вкладатись. Я робила так, що я зробила одне замовлення, і я з того замовлення закуповувала продукти на інше замовлення. Тобто і кожного разу я сідала на автобус, їхала в місто, купувала одну пачку вершків, 300 чи 500 грам сиру на вагу я брала. Там в магазині відкривали те велике відро кремети, і мені набирали його. І так кожного разу я навіть не враховувала вартість за автобус.
І це дуже незручно якраз для початківців. Ти, можна сказати, працюєш в ноль або в мінус. Але я тоді хотіла просто набити руку, просто набрати клієнтів. Мені було якось все одно на те, що я зароблю. Я просто хотіла почати робити. Я розуміла, що через деякий час у мене буде стабільний заробіток, будуть клієнти, але зараз так потрібно. Навіть було таке, що мені потрібно було поїхати в місто забрати вафельний друк, який коштував 20 гривень, а я на автобус витратила тоді 60. І, звичайно ж, я не брала 80 гривень за ту картинку, тому що там було буквально два топера. Це ще не враховуючи те, що я потім їх вирізала, приліплювала на мастику, і це плюс робота, плюс мастика. Тоді, насправді, якщо так взяти порахувати, я працювала в мінус, це точно. Я тоді брала яйця, які мама купувала, масло, яке мама купувала, молоко теж, борошно, цукор. У мене не було своїх. Коли вже почали більше замовляти, там вже було хоча б 7 тортів в тиждень, тоді мама каже: ну, Інна, пора би вже собі купувати окремі мішки цукру і борошна, тому що на торти насправді багато йшло. Особливо з моїми експериментами. Навіть враховуючи те, що я майже нічого тоді не заробляла з тортів, я просто любила цю справу, у мене горіли до неї очі, і мені не так був важливий той заробіток, як просто я знала, що я хочу, хочу навчитись робити оцей торт. Я робила фальші, потім я дізналась про них не одразу. Покривала їх велюром величезними порціями. Я тільки нещодавно подумала, так що навіть той велюр був дуже дорогий по собівартості. Але я все одно робила, я знімала контент. Звичайно, з часом я не могла працювати по такій низькій ціні, і я її піднімала, потрохи піднімала. І деякі клієнти переставали брати торти, і це нормально взагалі, хоча це дуже великий страх для кожного, що піднімемо ціни і втрачаться клієнти. Да, вони підуть, але в той же час приходять інші, які розуміють цінність твого продукту, які також будуть купувати. Так я працювала вдома, потім вийшла заміж, переїхала вже ближче до міста, і ціни в мене вже в той час піднялись, тому наразі у мене в більшості всі клієнти це з міста, майже всі торти йдуть з доставкою. Хоча є деякі клієнти, які також залишилися ще з минулого мого села, вони недалеко. Але в основному це люди вже з міста і ближче з того району, де я зараз проживаю. Я більше роблю акцент на весільних тортах, на великих, на хрестини, ну і на онлайн-навчаннях. Зараз я проводжу онлайн-курс «Сучасний кондитер». У нас немаленька група, зібралась 31 людина, за що я дуже щаслива. Ми там навчаємось готувати торти від А до Я повністю, як правильно його зібрати, як зробити стабільні начинки, два види покриття, крем-чиз на маслі і ганаш, мій улюблений, яким я всі торти свої вирівнюю. Ну і багато класних сучасних декорів, технік, які кожному знадобляться. Які я можу дати поради для початківців?
Це якщо ви починаєте працювати, якщо ви насправді хочете продавати торти, вам потрібно бути готовими до того, що ви не будете одразу заробляти. Вам потрібно, щоб ваші очі насправді горіли, щоб ви вкладались в це в максимум. Вам потрібна репутація, вам потрібно робити класні торти, щоб люди потім повертались. Вам не потрібно, щоб до вас прийшов клієнт і купив торт. Потрібно, щоб він вернувся. Що з того, що у вас буде 100 різних клієнтів, якщо жоден з них не вернеться до вас. Це одне з найважливіших, це робити так, щоб вам потім не було соромно за свою роботу. Я завжди дотримуюсь цього правила. Як би там не було, якщо мені навіть прийдеться піти в мінус, я все одно перероблю, дороблю, але зроблю так, щоб мені не було соромно, що це моя робота. Тренуйте свою надивленість. Це насправді дуже важливо, тому що просто побачити торт і листати стрічку Instagram – це одне. Але коли ви бачите класний торт, ви зупиняєтесь і просто аналізуєте його. Ви маєте зрозуміти, чому він виглядає настільки круто, що тут такого. Чому часто буває торт, який ніби такий самий, але щось не те. Ну, він не настільки гарний, як ось цей. І це дуже важливий момент. Це може бути висота, охайність. Охайність – це дуже важливо, тому що сам торт, він невеликий, і кожна деталь, яку ми зробимо якось неохайно, вона буде виділятись. Потрібно звертати увагу на будь-яку дрібничку, максимально все робити гарно. І якщо ви ще не розумієте взагалі, як поставити той декор, щоб він виглядав гарно, ви просто берете фото торта, який вам подобається, і старайтесь скопіювати його максимум. Просто максимум. От кожну ягідку, кожну детальку, все поставити максимально так, як сидить на тому торті. З часом ви почнете розуміти, чому цей торт виглядає гарно, чому цей ні. Є свої правила, є свої пропорції, але якщо ви ще цього не розумієте, ви просто старайтесь скопіювати максимально точно, як на картинці. Одне з дуже важливих моментів, які я хочу кожному порадити, щоб ви таке не допускали, це не беріться, будь ласка, за ті замовлення, які ви ще не робили. Не робіть торти, які ви ще не робили. От прийшов до вас клієнт, і він хоче шоколадний бісквіт, білий крем, вишневу начинку і ще якусь бізешечку. Ні, якщо ви це не робили, краще не робіть. Це для вас буде просто стрес. Ви не будете впевнені на 100%, чи то смачно. І ви не зможете бути впевнені в цьому, тому що ви це не спробували. І якщо вам після того, як клієнт спробує торт, скаже, це не було смачно, ви не зможете нічого йому відповісти. Тому що ви не знаєте, це смачно чи не смачно. Ви просто зробили, аби догодити клієнтові. У вас має бути чіткий асортимент, вам не потрібно 10-15 тортів. Достатньо навіть 6 тортів класичних, до прикладу, 3 шоколадні, 3 більш ванільні такі, скажімо так, і все. І ви працюєте по них. І навіть якщо клієнт хоче щось інше, ви кажете, що ви впевнені в своїх тортах, ви робите саме по такому асортименті. Все.
Навіть якщо ви купили круте навчання і ви впевнені, що цей торт буде класний, спочатку відпрацюйте, будь ласка, його вдома для себе, зрозумійте, який він на смак, тільки тоді починайте його продавати. Фотографуйте, підраховуйте ціну і продаєте. Ну, якщо ви хочете розвиватися, якщо ви хочете, щоб про вас знали, вам потрібно вести соцмережі. Да, я знаю, не всі це люблять, не всі хочуть себе показувати, але вам це потрібно робити. Не обов'язково знімати себе з тортами, кожен торт себе показувати, але хоча б створити сторінку, правильно її створити, так, щоб вона продавала, а не так, коли людина заходить і вона не розуміє взагалі, куди вона попала, де знаходяться ці торти, яка там ціна і так далі. Ви створюєте сторінку, ви її правильно оформлюєте і просто закидайте туди свої торти, щоб люди бачили. Якщо ви хочете, щоб про вас знали, вам потрібно про себе заявити. І з цього пункту витікає вже інше, це нікого не слухайте. От правда, просто прислухайтесь до себе. Якщо ви розумієте, що це ваше, що вам це подобається, просто робіть. Я знаю, що є багато людей, яких ніхто не підтримує, яких навпаки можуть сказати, що з тебе це не вийде, кому потрібні твої торти, торти є в магазині, вони дешевші, вони кращі. Просто не слухайте. Знали б ви, скільки мені казали, що то не потрібно нікому, що село малесеньке, тут люди не будуть купувати, у людей нема грошей. Повірте, у людей є гроші, на торти теж є гроші. І про це я вам точно впевнено кажу. У людей є гроші, запам'ятайте це. Просто потрібно знайти своїх клієнтів, свою цільову аудиторію. Ну, це вже інша тема, але просто робіть так, як ви собі відчуваєте. Якщо ви хочете це робити, робіть, робіть ті торти, знімайте, показуйте їх, прислуховуйтесь тільки до себе і робіть так, як ви це відчуваєте. Напевно, тільки через це я зараз на цьому місці, якому я є. Це моя велика впертість і любов до цієї справи, і бажання щось робити. Тому, якщо ви справді відчуваєте, що вам це подобається, просто беріть і робіть.